Всім привіт! Я Віталіна, наркоманка. Я довгий, довгий час вживала наркотики і думала, що без них я не зможу прожити. І я взагалі сенсу без них не бачила ні в чому. Мені одразу зайшло все, що було зв'язано з наркотиками. От прям все. Як їх доставати, як спілкуватися з людьми, щоб їх доставати. Там це були для мене легкі гроші, це в якийсь момент стало сенсом мого життя, і я була готова проміняти все для того, щоб просто, ну, взяти і торчинути, ну, отак. Я 18 років у мене народилася дитина, і мені було абсолютно все одно на неї, бо наркотики стали вище, набагато вище, чим сім'я, чим там дитина, чим моя, там, не знаю, та просто вище всього. Мені було абсолютно начхати там на свою кар'єру, на все інше. І мені подобалося. Я думала, що так буде завжди. І в якийсь момент я навіть з тим змирилася, і мені дуже, дуже мені було добре. Але в якийсь, так пройшло там декілька, ну, прийшли роки, і все, і мене перестало перти. І я коли так якийсь один з днів свого вживання так відкрила очі і подивилася, що робиться навколо мене, я так чуть-чуть, ну, мені стало ніяково. Бо я втратила все, що я мала. Просто я втратила себе, навірно, в першу чергу. Це там довіра від інших людей. Мене виганяли з роботи. Постоянно, з всіх, де я би не працювала. Мене тільки за допомогою там своїх родичів я змогла там закінчити навчання. Бо я, понятне діло, що поставила і наркотик вище своїх якихось цілей. Вот. І я думала, що, ну, мені вже прийде кришка. Отак. Я помру просто. В якийсь момент я так думала, що я помру від наркотиків, ну і все. І вживала. Хоча ніякого мені кайфу від того не було. Я шукала виходи. Я ходила по лікарям, теж ниряла в психологію. Думала, що справа в мені. Потім поняла, що справа не в мені. Потім думала, що це люди, які мене оточують. Потім це взагалі не люди, які мене оточують. В общем, я постійно щось змінювала, но завжди, куди би я не йшла, завжди знаходилися біля мене, ну, речовини. От я не знаю, як то відбувалося, але де би я не була, завжди були біля мене наркотики. От просто скрізь. І в які би міста я не їздила, то саме повторювалося завжди.
Вот. І насправді те, що я зараз не вживаю, то для мене дуже велике, така прям дуже велике, не то що щастя навіть, а ну, я не була готова на всі 100% перестати вживати наркотики. Коли я прийшла в анонімні наркомани, у мене не було тої готовності. У мене просто було дике бажання поміняти щось в своєму житті. Я не думала, що наскільки моє життя зміниться, як воно змінилося. Я не думала, що я зможу бути колись щасливою без речовин, любих, взагалі любих. Я не думала, що в мене будуть люди, які будуть в мене вірити, що це будуть друзі, що це буде щось таке. Такого в мене не було ніколи. Для мене анонімні наркомани зараз, це, навірно, це сім'я. Це просто моя друга сім'я, де я отримую просто все, що мені колись давали на початку там наркотики, перед наркотиками це були якісь там дитячі такі, знаєте, забавки радості. А зараз в дорослому житті це мені все дає спільнота анонімних наркоманів. Я, навірно, <laughs> знайшла те, що шукала, бо я знайшла те, що шукала, і я поступово починаю вчитися жити. І знаєте, навірно, саме чого я лишилася тут, це ті люди, яких я побачила. Я побачила усміхнених і щасливих людей, які не вживали. І я подумала, я теж так хочу. Я теж так хочу. І я не скажу, що дуже легко, насправді. Но воно того вартує. Взагалі, ну, я б ніколи не проміняла, навірно, ні один свій тверезий день на якесь вживання там любої речовини. Бо той кайф, який я вже відчула в своїй чистоті, в своїй тверезості, в своєму чистому, можна сказати, від наркотиків житті, він не зрівняється просто ні з чим. І я стала корисна іншим людям, і дуже відповідальна. І в мене цих навичок ніколи не було. І цього мене реально навчили в спільноті анонімних наркоманів. Бо я ніколи не вміла ні одну справу доводити до кінця. Я ніколи не вміла Спілкуватися нормально з людьми і без якихось требувань, знаєте, типу, без цього, що мені щось потрібно, а просто так, просто. І я ніколи не думала, що люди будуть мене любити просто за те, що я є. А мене люблять за те, що я є, а не за те, що в мене щось є. Там в кармані, там, чи, не знаю, в телефоні, в навігації, чи ще щось таке. І це просто таке якесь, ну, щастя для мене насправді, бо я ніколи не думала, що мене життя отак мені дасть можливість таку. Я дякую за це і надіюсь, зустрінемося на зібранні.